Ранок підриву Каховської ГЕС розпочався для нас великим стресом і при тому всьому думками про те, що нам робити далі і як нам діяти далі. Перше наше повідомлення в цей день у Інстаграмі. Люди, будь ласка, за можливості, коли ви екстрено евакуюєтеся, будь ласка, за можливості беріть тварин з собою. Принаймні відв'язуйте тварин, які у вас на ланцюгах, тому що у цих тварин фактично немає шансу. Вода приходила дуже швидко, дуже багато сіл було затоплено, потім був затоплений Херсон частково. Ми не поїхали в перший день, тому що нам потрібен був план дій, щоб бути корисними, ефективними і не створювати хаосу. Ми бачили, як багато наших колег-волонтерів одразу ж у перший день поїхало на порятунок тварин, проте ми вирішили трошки детальніше розробити план наших подальших дій, оголосили збір про допомогу. Ми були вражені тією кількістю людей, які відгукнулися. Ми зібрали насправді дуже багато необхідного, і все те, що ми зібрали, допомогло нам бути ефективними під час нашої поїздки. Виїхали ми на другий день після того, як відбувся підрив ГЕС. Більшість із нас їде на 2 дні.
Я впереді, в першій машині буде рація, в останній і розподілимо. Ну все, якщо всі готові, тоді вирушаю. Жека, ти замикаєш.
На Херсон їхала нас велика колона, це 11 автомобілів волонтерів.
Ты едешь по трассе на Херсон, правильно?
В цей момент вся команда приїхала в Херсон. Ми заселилися у готелі, який став нашою точкою, де ми потім, власне, відсортовували корми, де ми потім збирали тварин. Це, власне, була така наша база.
Це кот. Або кішка. Давайте велику сюди, пацани.
Ну, ми зараз їх поприпираємо, і воно нормально.
Нас проінструктували, власне, у готелі про те, що там обов'язково треба дотримуватися світломаскування, це буквально принципово.
Якщо прильоти, перше, що ви робите, в коридор, напроти стінка, між дверима, присіли. Хлопці залишаються, другий, третій етаж. Дівчат спускаємо у підвал. Там обладнане є туалет, є питна вода, тобто, якщо що, то все буде добре. Головне подальше від вікон.
Навіть на Донеччині насправді не було таких активних обстрілів, коли ми приїжджали, ніж ті, як вони були на Херсонщині.
На блокпостах були великі черги, це трошки нас затримало, але в принципі, коли ми вже були на базі, ми мали ще трошки часу до комендантської години. Ми з хлопцями їдемо у КП «Гарантія». Я зв'язалася із нашими колегами із кількох притулків, які, власне, були в Херсоні, з якими ми спілкувалися і пообіцяли їм привезти корми.
Как ужасно, тупо мертвый город.
Привет.
Себе сколько у вас машину влезает?
Який у нас план дій? Після вчорашніх обстрілів посилилась безпека, не можна взагалі нікуди їздити, зйомку нам дозволили. Ми їдемо зараз в притулок «Шанс», відгружаємо корм всією колоною, не розділяємося. Ми взяли таксиста місцевого, і він вже буде нам показувати вулиці, бо навігатори не працюють, на них надіятися не можна. По машинам таксист чекає і їдемо колоною, ніхто ніде не відстає.
Здрасте! ЗооПатруль приїхали. Корм вам привезли і тваринок забрати.
Все, давайте станемо так лесенько і швидко розгрузимося. Гражданськими неможливо зараз їздити, ДСНС забороняє, просто по лодкам гасять мінами. Вчора ще можна було, зараз вже проблемно.
Отже, ми розділилися. Дмитро поїхав разом із частиною команди допомагати ДСНС на корабельну.
Тут просто такі вулички, які в'їзд в воду. І ми зараз просто, я оставляю по дві людини, вони там ждуть ті човни.
На, тримай.
Хлопці-рятівники з ДСНС віддавали нам тварин, ми забирали. Да, тварин тут дуже багато, просто самотні ходять. Вони не йдуть до рук, блін.
Иди сюди. На, не бойся, на, собака.
Вони тікають, вони налякані. Все привично помінялось, все залило водою, вулиці. Жуля, ну куди ти? Тонути пішла, ти що, муму?
Бачиш, вони там десь живуть, вони все время не можуть пройти і ломляться на воду. Куда пішов? Пошли, пошли з нами, пошли. Зачем тобі ця вода вже? Ну іди сюди, іди. Всі, в кого тут люди з Черкас, з Западної України, ну і всюди приїздять, в кого є лодки з моторами і пропонують, не дивлячись на обстріли постійно, їх мінами гасять, але їх дуже багато, тому русні нічого не вдасться туди зробити. Ми там чекають нас собаки, коти.
Запретили въезд всех машин.
А я понял, а собаки, коти, як нам зробити?
Все, выезжайте, пожалуйста. Я прошу прощения, запретили въезд машин.
Ага, ну ми сюди їх піднесемо. Да, і от ще 20 хвилин нас все пускали туди. Зараз якась інформація пройшла, там, може, обстріли. І все, вже заборонили, будемо їх підносити на руках. Ось на таких монстрах нам підвозять тварин. Вон до цієї точки, тут пару виходів. От у нас вже 4 котика. Дуже налякані всі. Одна така вообще товстенька-товстенька, прям домашня. Чорний песик, це був перший врятований песик з Херсону. Його забрали ДСНСники на човні. Іди, ми тебе покормимо. Іди сюди, іди сюди. Ну іди сюди. Вона може там живе десь, да, і хоче туди. Десь і з тої сторони лови.
Да давайте я заведу.
Отак от оттуда. Давай.
Давайте. Вот, иди сюда. Иди сюда. Ты хороший, да? Ты хороший, хороший. Пошли. Пошли, пошли, пошли.
А ви місцевий, да?
Я волонтер.
Ой, молодцы, спасибо, спасибо вам.
Хлопці, робіть добру справу. Ми з вами.
Да, мы стараемся. Давай. Раз, поднимаем ее. Все хорошо, все хорошо, все хорошо, все хорошо. Так, це не поводок аж оттуда, да? Нормально. Не пугайся, не пугайся. Давай поводком привяжем, стяжку. Нельзя, нельзя, нельзя. Нельзя, не грызи, нельзя, нельзя, нельзя. Фу, фу, фу.
Ми так розуміли, що він десь жив там на затопленій території, його постійно тягнуло додому. І він заходив прямо в воду, там трошки плив, але не розумів, все змінилось, не розумів, куди плисти. Красивый. Видишь, он на той стороне живет, потому что он всегда туда норовил уйти.
Его брата ваши конкуренты уже словили. Там два таких.
А, это наши, что ж, у нас нет конкурентов. Чем больше спасут, я наоборот рад, что такая ситуация, что столько зооволонтеров. К любому спуску подъедешь, куча клеток. Тут даже из-за границы поприезжали, с Польши люди. То есть я вообще впечатлен масштабом, вот, как все організовано. Вот. Рижу вівчарку нам також підплив ДСНС, ми вже їх чекали. Що ти знову в лодку хочеш? Дивіться, він нас не відпускає. Каже, завезіть мене, хлопці, назад. Ага.
Кушай, на, иди кушай, иди сюда. Иди сюда, на. Молодец, иди сюда.
Ой, ти що. Красавчик. Оба! Другий ярус.
Тихо.
У вас Йорка не было?
Ха, началося. Це обожаемая штука.
Да просто у меня сучка.
Коли починає... Зачем вам той йорк? Візьміть дворняжку, це лучше любых йорків.
А у меня сучка, она будет грызть.
А ми маленьку дворняжку вам дамо.
Кобеля не будет.
Да, йорком це військовий насмішив мене. Мені просто дуже часто <laughs> такі от, що а ви там не спасли такого, то от іменно під породу. Хоча да, краще брати з притулку, привчати його. А це дворняжки, він не проживе там 30 років. От, і ніяка хвороба до них не лізе, вони дуже предані, ласкаві. О, от тут оця собачка, от вона явно безхатня.
О.
І тут чорна собачка така, візьми поводок, консерву і ошейник, чорненька така побачиш. Забери її, хорошо? Хай біля тебе там буде. Все, давай, давай. Мы тут просто раздаем даже переноски людям, потому что они эвакуируют котов в коробках мокрых.
Це вашого котика спасли, зараз привезли, так?
Двух кошек и попугая.
А тут попугай. Боже, попугай.
Фу, давай, потому что Гошке тоже жарко. Поскакали.
Щас.
Нам люди дуже багато подарили переносок, от, і ми будемо роздавати.
Что?
Дивись, Оля, якого котенка врятувала. Дуже таке маленьке було, нам теж його привезли ДСНСники з човна. Ярик, іди сюди, сідай з котенком. Один з наших волонтерів – це людина, яка просто відгукнулась на поширення у Фейсбуці. Я потім зрозумів, що дуже Ну, яке затронуло щось його душі. Забираєш собі?
Я да.
Серйозно, забираєш?
Я серйозно, я чесно з тваринами, но я знайду йому, я йому знайду, ну, надійні руки.
Все, клас. Молодец, клас.
Чесно.
Понял?
А.
Тут есть, да? Иди сюда, дай.
Підуємо, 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 поїхали.
Да, по нам почався обстріл. Нас хлопці просять, щоб ми переїхали срочно. Ну, тільки що обстрілювали.
Все буде добре. Катюля.
Давай.
Рижулік. Ти дивись на ці очі. Все, ти вже в безпеці. Вже в безпеці.
Зразу знайшов власників, люблячу сім'ю, і це риже кошеня вже в сім'ї, про нього дбають, його люблять.
А где мы всех этих животных пока будем держать?
Хаб у нас будет в гостинице, там, где корм, один человек там будет кормить, поить. То есть мы будем мелкими группами собирать в одном месте все и сортировать. Уже уезжают машины наши, там в Одессу, в Кировоград, животных уже повезли. Все, погнали. Значить, дивіться, їм треба поміняти пільонки, щоб вони не втекли акуратно. Покормити, попоїти, тому що вони у нас тут до завтра. Іди сюди, мой малый. Його зовут Херсон. Он неділю дрейфував на лодці. Дайте водички, вони дуже п'ють багато. Пошли. Давайте тільки не на сонцепьоки тут зробимо все це, а десь там пошукаємо місце.
І такі тихенькі сидять. Це вони точно в стресі, да?
Підійшли люди і сказали, що от шукали цю овчарку, у неї є власник. Вона у нас вже була на хабі в Херсоні. З Херсона прийшли.
Сам собой. Сам собой пришел. Вот это хозяин.
Собака сразу його впізнала, обрадувалася. До цього вона взагалі нікого не підпускала.
Шке. Шке. Шке, прекрати.
Шкет, шкет.
Шке.
Я взагалі не розумію, як вона нас підпустила, бо вона досить агресивна виявилась. Все, удачі вам, щасливо. Спасибо. І він її без проблем забрав. І нас дуже такі історії тішать, коли іменно власники забирають своїх тварин, тобто це такий хеппі-енд. Стой, отбой, отбой! Там эти дроны летают и их обстреливают.